Шановні українці, хочу попросити вас вибачення за те відео, яке було опубліковано в соціальних мережах. Це відео було зроблено з метою розваги. На будь-які дії, які були після, я не розраховував. Це відео не мало бути опубліковано або розповсюджено далі. Росію я не підтримую, ніколи не підтримував. Я був у Куп'янську у дві тисячі двадцять третьому році, доставляв гуманітарну допомогу. Я завжди був і буду за Україну, завжди буду підтримувати і бути на боці України. Ще раз, якщо я когось образив, перед всіма вибачаюся, у всіх прошу вибачення і свою провину я признаю і прошу мене вибачити. Щодо посвідчень, подяк від е, Служби безпеки України і фото е, Володимирський тридцять три, це все фейк, це все було зроблено на